Ну а далі в нашому ефірі традиційна пухнаста рубрика. Не забуваємо, що вже понад рік соціальний проєкт «Нова родина» допомагає знайти люблячих власників безхатнім тваринам, зокрема з деокупованих чи тимчасово окупованих територій. І цей проєкт «Нова родина» ініційований телеканалом «Київ двадцять чотири» у співпраці з волонтерами громадської організації «Зоопатруль Україна». І сьогодні у нас історія Джесі, яка нікого не залишить байдужим. Це місяць тому команда зоопатруля отримала дзвінок від поліції. В квартирі померла жінка, поруч з нею перебував її песик, який не підпускав до тіла патрульних. І жінка не, не виходила з дому близько двох місяців, коли померла, невідомо. І весь цей час Джесі лишався біля неї. Він дуже чемний, спокійний, лагідний, і, як ми розуміємо, відданий. І от сподіваємось, що завдяки нам цей песик знайде люблячу родину. Тож знайомтеся, Джесі і Дмитро Ревнюк, засновник громадської організації «Зоопатруль Україна», у нас в гостях. Доброго ранку, пане Дмитре, чи вже добрий день, правильно казати.
Доброго ранку.
От. Більше історії про Джесі, бо я поки вела ефір, я чула, що до мене гость прийшов з редакції, трошечки до мене долітало.
Да, він, так як я був перша людина, яка його покормила, да, він там без їжі вже сидів.
Після оцього, цієї жахливої історії.
Ну да, поліцейська, там є жіночка поліцейська, її звати Ірина Найданова. Я хочу подякувати М В С за таких людей, бо це жінка, яка дуже любить тварин.
Угу.
Вона стояла взагалі на блокпосту, і там в якихось групах, телеграм-каналах, там у них таких е, було повідомлення, що померла жінка, тобто це її взагалі не стосувалось, вона там все кинула, нам позвонила, швидко під'їхала, і це не перший раз, то собаку десь збили, тобто людина, якщо б кожний, в кожному місті був поліцейський такий, який би опікувався, от займався справами, то набагато краще було.
Угу. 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 Допом... Ну, а так, якщо от говорити, що коргі, то можна сказати, що це коргі кардіаган, але версія два нуль. Такий він, трішечки з домішками. Джесі, привіт. Все, готовий. Бачите, камери, вони бувають інколи лякають, але найважливіше, що Джесі спокійний. І ти бачиш, він просто ще не відчув, що він справжня зірка екрану, на яку всі дивляться. Але ми хочемо сказати, що Джесі, бачиш, що там якраз іде перша меса у відреставрованому соборі Нотр-Дам-де-Парі. От, і тому я вважаю, що це хороший знак, що перед цим, що з Божою поміччю зможе знайти собі нову родину. Дуже люблячу, і видно, що йому дуже хочеться відчувати тепло сердець. Так, пане Дмитре?
Так, так.
Так, тож, будь ласка, телефонуйте, ви бачите у нас номери гарячої лінії.
Зокрема нуль дев'яносто дев'ять сто тридцять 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 і нуль шістдесят вісім сто тридцять тридцять тридцять. Джесі чекає собі справжніх люблячих господарів. Хотіла ще спитати, наскільки він активний, якщо вдома він більше спить чи він більше бігає?
Ну, який вже ж пожилий товариш, то він. Е, е, да, коли йдеш з ним на прогулку, у нас там ліс, е, то він виходить в лісі, постійно гуляє, но він дуже невибагливий.
Якраз спокійно. Угу.
Йому головне, щоб ти рядом був, він буде сидіти, от ти на дивані, він рядышком і заглядає все время.
Угу.
Ти вийшов десь буквально два метри <laughs> пройшов, він за тобою. Тобто він такий вже навіть чуть навязчивий, але я думаю, це буде підкупати людей.
Ага.
Це дуже класний друг буде.
Ну, я сподіваюся, що він вас підкупив у нас через екрани. Дякуємо вам, пане Дмитре, що прийшли. Дмитро Ревнюк, засновник громадської організації «Зоопатруль Україна». Разом з ним песик Джесі, який а, чекає, шукає свого господаря. Можливо, ви можете стати головним героєм його життя.